Мексика ввела антидемпінгові мита проти труб з України. Мексика ввела тимчасові компенсаційні мита на імпорт безшовних сталевих труб з України у розмірі 170,11 за тонну. Таке рішення прийняло Міністерство економіки Мексики, передає агентство РЛАЦ. Крім України, під дію мит на поставки труб потрапили Південна Корея, Іспанія та Індія. Також наголошується, що тимчасові мита діють для зазначених країн, незалежно від країни походження. Мита складають 131,10 за тонну для імпорту компанії Iljin Steel Co. і інших експортерів з Південної Кореї, 378,54 Т для імпорту Tubos Industrial і інших експортерів з Іспанії, 206,70 Т для імпорту з Індії і 170,11 Т для імпорту з України. Прохання про розслідування подав мексиканський виробник труб Тамса, Тубос де Арцеро де Мексіцоса, який на 99 належить компанії Тенаріс, Італія. Нагадаємо, що в кінці грудня 2016 року Державний секретаріат економіки Мексики порушив антидемпінгове розслідування щодо імпорту безшовних труб походженням з Південної Кореї, Іспанії, Індії та України. Раніше Мексика вже порушувала антидемпінгове розслідування щодо імпорту українських безшовних труб за кодом 730439 у вересні 2006 року також за скаргою Тамса. У квітні 2008 року Мексика завершила антидемпінгове розслідування щодо імпорту труб з України і КНР без введення обмежень. Відповідне рішення Держсекретаріату економіки Мексики опубліковано 29 квітня 2008 року у Діаріо Офіціал за матеріалами сайту NewsGra.com.